Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоана. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться ваше серце. Віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Тома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу?» Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте його і бачили його». Каже йому Филип: «Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить». Говорить йому Ісус: «Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці, й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме і він. Навіть більш від них чинитиме, бо я іду до Отця». Слово Господнє. Пан Сергій зауважив, що цей уривок за цей тиждень ми декілька разів читали. Часом трошки в коротшій версії, часом вдовше, але декілька разів. Для мене це знак, що щось дуже важливого, що прям декілька разів треба послухати, щоб був більше шанс, що почуємо, зрозуміємо, приймемо.
І перша річ, від, перше слово, яке ми чуємо, каже Ісус до своїх учнів: хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене вірте. І це прям дуже важливе слово сьогодні для нас. Бо парадоксально ми любимо тривожитись. Бо коли страшно, то це ж є про що говорити, що обговорювати, про що розмовляти, чого, чого спільно боятися. Це ж така цікава річ, правда ж? Хоча абсолютно безумна. Безумна, без ума. І це точно так. Тому що великі сили витрачаються просто на переживання. Нема з цього добра. І що далі Ісус каже? Віруйте в Бога і в мене вірте. Ще раз наголошую, Бог від початку війни об'явив нам багато чудес. Дуже багато добра нам показав. Показав, що Він діє. Причому в деяких речах під час війни набагато міцніше, ніж два роки тому. То чому ж не вірити, що Він веде нас? А якщо Він веде нас, то чого боятися? Який час тому на цьому ресурсі записки християнина я бачив таку кар- картинку. Якщо віриш в Бога, чому боїшся? А якщо не віриш в Бога, на що сподіваєшся? Власне, так і є. І якщо вибираємо вірити в Бога, то чому раз по раз піддаємося цьому безумству переживати і боятися? Чи ж би рука Господня була короткою, як говорить Святе Письмо? Тому і сьогодні, так, коли дивимося на події, які відбуваються сьогодні, коли думаємо про майбутнє, може приходити страх. Бо це важкі речі. І немає впевненості в завтрашньому дні, по-людськи. Бо хтось може собі щось будувати, будувати, прилетіла ракета, ну все, і вже будова закінчиться. Так, це може бути. Якщо будуємо по-людськи.
Сьогоднішнє слово нас закликає, повіривши в те, що Ісус піклується про нас. Він є Сином Божим, Він має владу повну на землі, співпрацювати з Ним. І так як Ісус своїми вчинками об'являє присутність Бога на землі, і навіть його противники говорили: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога, бо, як, бо, бо інакше не міг би чинити таких знаків. І нас це стосується. І так як Ісус, відповідаючи Филипові на питання «Покажи нам Бога», говорить, що сам Ісус показує Отця своїми вчинками, словами і діями. І ми до цього запрошені, щоб в нас, через те, що ми чинимо, люди побачили Отця Небесного. І про це треба хвилюватися, про це розмовляти, про це молитися, щоб ви добре виконали це завдання. Бо то, що ми грішники, це ясно. Це нікому так насправді не, не цікаво. А от коли ми об'явимо, коли через нас буде видно, що Бог є, що Бог діє, оце велика річ. І це ми маємо для нашої країни стати тими, через яких видно, що таке дорога і правда, і життя. Це наше завдання, і крім нас ніхто його не виконає. Да, часом, коли думаємо про майбутнє, може приходити страх. Бо як на деяких політиків подивитися і далі. Як реагуємо, коли бачимо якесь зло в Україні? Серед чиновників, політиків, чи військових, чи ще когось. Багато людей в нашій країні думає, якщо ми покричимо, або понарікаємо, або поосуджуємо, то от типа ми свою місію виконали. Перепрошую, а яку місію? Місію ниття? Так від ниття світ кращим не стає.
І друге питання. А чому ви дивуєте, що грішники себе ведуть як грішники? Чому ви дивуєте, що є люди, в яких нема сумління? Ну, є вони. Ну, про, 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 пробують побудувати світ по-своєму. Що в цьому дивного? Чого на це нарікати? Скажіть мені, будь ласка. Чи ви очікуєте, що вони будуть жити як святі? Бо той, хто нарікає чи осуджує, цим показує, що він чекає, що ці люди будуть жити праведним життям. Да з якого? Це від нас очікується, що це ми будемо жити праведним життям. А грішники подивляться і подумають, ці люди живуть іншим життям, то може і нам варто. Тому сьогоднішнє слово нас закликає повірити, що Христос діє серед нас, і співпрацювати з ним. Подивимося на апостолів. Після того, як Христос воскрес, як вони з ним зустрілися, переконалися, хоча їм довго треба було, що вони потім роблять? Ідуть, проповідують, чинять знаки, чудеса. По всій Римській імперії навіть далі йдуть, співпрацюючи з Ісусом. І так вони збудували наш світ. Повірити в Бога не означає пасивно сидіти. Приклад, який я дуже люблю і час від часу вам повторюю, Пресвята Богородиця, яку вшановуємо, вона після Благовіщення що робить? Після того, як ангел прийшов і сказав, що ти станеш матір'ю Месії. Що робить? Іде допомагати. Іде робити світ трошки краще. Віра провадить до дії. Тому якщо хочемо, щоб в Україні було майбутнє, щоб це майбутнє було трошки краще, то це нам з вами до цього докладати зусилля. Це нам з вами з Божою допомогою молитися, заступатися, переконувати, навертати, чинити добро, діла милосердя. Бо нас для цього Бог поставив.
І тоді будемо звикати: яви нам милість, бо в тобі надія. І Бог буде являти. І тоді навіть посеред війни і різних небезпек будемо мати мир серця. Бо якщо ми з Господом з'єднані тут, якщо з Ним співпрацюємо, якщо через наші вчинки Бог дає благодать іншим людям, то смерть – це на, на кінець перехід на курорт. І от тоді її можна зовсім не тільки не боятися, а казати: слава Богу, вже відпрацювався, вже, о, Господи, швидше забирай мене. Хочу на курорт і на такий, де все добре. І Ісус говорить: іду приготувати вам місце для кожного. Тому тут нас здебільшого чекають праці, труд, нерозуміння, спротив. Ну, так є. А радості і досконалості очікуємо від Ісуса і від життя в небі. Амінь.